Незважаючи на хмарність, побоювання щодо незапланованої зливи були марними. На площу Дзержинського почали стягуватися люди. І поки на сцені тривали останні приготування, бажаючі мали змогу познайомитися з талантами нашого міста в імпровізованому містечку майстрів. Народні умільці тут представили чимало цікавих дрібничок, переважно для жіночої половини: сережки та буси, браслети та обідки на голову. Майстриня Леся представила цікаву техніку канзаші – квіти з атласних стрічок.
Сижу в декрете, денежку зарабатываю. <laughs> Делаю ночами, все делаю ночами. Вырезаю квадратики длинненькие, паяется, есть паяльники, зажигалкой паяется. А потом клеются лепесточки, есть нитка, сшивается. Всем удачи, процветанию. Ну, все самого лучшего.
Чимало уваги гостей привернули і дніпродзержинські ковалі. У містечку майстрів вони влаштували велику експозицію своїх робіт. Металеві ворота з золотавим відблиском та написом «Тридев'яте царство» та казкові герої. Здавалося, виконати таке з найміцнішого матеріалу неможливо. Та вишуканість робіт майстрів говорить про інше.
Хочу поздравить наших жителей с праздником Дня города, пожелать всем счастья, здоровья, благополучия. Вот. Все-таки как-никак тяжелое наше время, а в городе происходят перемены к лучшему.
Рівно о 6 вечора відкрилася довгоочікувана концертна програма. Розпочали її талановиті творчі колективи нашого міста. Танцювали та співали цілими ансамблями та сольно. Організатори заходу, а це міська влада, намагалися зробити програму цікавою та різноманітною.
Сьогодні на великій сцені у нас приймають участь майже всі творчі колективи міста. Це, звісно, і майдансери наші, школа танців ТТ. В концерті приймають участь Центр позашкільної роботи та дитячої творчості, музичне училище. В концерті також приймають участь Палац культури «Хімік», Дніпроазот і спортивні колективи, дитяча спортивна школа номер 4 та спортивний комплекс «Прометей».
Хтось скаже, що Дніпродзержинськ – це місто з поганою екологією, не найкращою інфраструктурою та дорогами. Та у кожного його мешканця з ним пов'язані і найкращі події в житті. Про це дніпродзержинці усіх поколінь говорять відкрито та щиро.
10 років жили в Росії після окончання інституту. Но тянуло все время сюди, на батьківщину, тому що тут мої батьки все. І в 1970 році приїхали сюди. Муж сам із Донецька, але йому більше подобається Дніпродзержинськ. Самому місту, ну, щоб воно процвітало й далі. Воно зараз, звісно, з приходом мера нашого, дуже много він уділяє внимання нашому місту, дуже много. Я люблю місто Дніпродзержинськ.
Вот у меня ребенок здесь родился. Это самое прекрасное.
Конечно, любим. Говорю, даже были на море и уже скучаешь там 7 дней, и тянет в город это. Ребенок пришел, и все. Все знакомое, все. Мама, вот это, вот это, вот это. Это самый любимый город. Никуда не тянет больше. Процветание, чтобы все было хорошо, чтобы дороги были хорошие, чтобы садики были хорошие. В данный момент нас это интересует. Я люблю город Днепродзержинск.
Люблю все. В школу люблю все время ходить, там весело так. Природу люблю, которая здесь. <laughs> Друзей люблю. Здесь красиво, я люблю ходить в школу. Чтобы он такой и оставался такой классный и расширялся больше и больше. Мы любим город Днепродзержинск.
З настанням темряви на головну сцену міста вийшли почесні гості. Міський голова Станіслав Сафронов у своєму виступі зазначив, що 263-я річниця заснування Дніпродзержинська – це по праву історична дата.
Прежде всего хочу поздравить нас с великим праздником, с днем рождения нашего города Днепродзержинск. С простого Каменского мы претворились в индустриальный центр всей Украины и бывшего Советского Союза. Но мы на этом не остановились. Мы стали продолжать и развивать свои направления. Мы стали духовно-культурным центром и спортивным центром Украины. Мы творим, созидаем для наших горожан.
Мальовниче місто Дніпродзержинськ розташувалося на річці Дніпро і просто не мало права бути посереднім. Тож сьогодні ім'я нашого міста на слуху в Україні та далеко за її межами. Тут проживає більше 200 тисяч яскравих, талановитих, працьовитих і неординарних людей, більшість з яких завітала на площу Дзержинського. По-справжньому запалив, налаштував на романтичний лад і, можливо, поєднав серця вщент заповненої площі Дзержинського відомий український співак Василь Бондарчук. Він виконав свої найкращі хіти про любов та навіть презентував дніпродзержинцям нову пісню. Загалом зірка впевнена, що місто – це в першу чергу люди, без них це лише територія. Для себе виступи на таких заходах вважає відповідальними та завжди приємними.
Люди очень сильная энергетика, очень позитивные, очень такие легкие на подъем. Ну, здорово, мне очень было приятно петь, легко, вот такая поддержка чувствовалась, вот они подпевали. Но я получил массу удовольствия, я думаю, что они тоже. У нас получится такой обмен энергией, что очень важно для артиста. Я, конечно же, хочу пожелать, как жителю Украины, да, и тоже как жителю любого другого города, как для любого города очень важно, чтобы город процветал, чтобы большие инвестиции в город заходили, чтобы люди получали хорошие зарплаты, чтобы им в семьях было благополучие, достаток, чтобы были счастливы, чтобы дети были здоровы. Ну, в общем, всем огромного здоровья и много денег. Что еще могу пожелать?
Перейняли естафету не менш відомі дівчата з гурту «Армія». Під натиском їх драйвової енергетики, запальними танцями та життєстверджуючими піснями стояти було складно. Для дівчат виступ у нашому місті особливий, адже тут живуть їх близькі друзі і звідси ж їх хореограф.
Здесь живут мои очень близкие знакомые, мои друзья. Вот. Я увиделась, я очень счастлива. Можем сказать, что у вас здесь по-настоящему живут замечательные, прекрасные люди.
Принимали, но настолько сердечно, просто только в Днепродзержинске так принимают.
Мы хотим, конечно же, пожелать любви, чисто искренней. Мы желаем вам быть всегда независимыми в ваших действиях, в ваших поступках. Будьте свободны от всего абсолютно. Армия любит Днепродзержинск!
Завершилося святкове дійство гучним феєрверком, який було видно далеко за межами самої площі. Вже наступного дня дніпродзержинці поринуть у свої звичні справи. Втім, через рік у цей же день знову об'єднаються та в черговий раз висловлять свою любов рідному місту.